Здавати свою землю недопустимо. Я по-хорошому не заздрю тим, хто це зробить. Росія, як правило, підписує угоди тоді, коли їй треба когось обманути. Багато викликів дають е, цинічні фрази американських чиновників, які всі попередні здобутки зливають. Може тоді е, ліквідувати TikTok, і тоді не будуть гинути так багато солдатів, бо між цим є реально прямий зв'язок.
Сьогодні спілкуємося з українським істориком, автором праць про двадцяте століття, публіцистом і чинним військовослужбовцем, який захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення. Це Вахтанг Кіпіані. Вітаю вас, пане Вахтанг.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися. І почнемо, мабуть, нашу розмову ми з теми, яка приковує увагу і українців, і світу. Це нинішні раунди перемовин про майбутнє війни Росії проти України. Які ваші очікування від них?
У мене немає великих очікувань. Оцінок багато, вони кожен день гойдаються. Тобто від моментів, коли мені здається, що все пропало, до моментів, о, напевно, ми все-таки ще трошки повоюємо. Ну, очевидно, що багато викликів дають е, цинічні фрази, наприклад, американських чиновників, які всі попередні здобутки і двосторонні, і світові безпекові, вони зливають, так мовити, щоб Путіну було комфортно е, підписати оцю таку велику угоду, велику зділку, так мовити, з Трампом. Тому очевидно, що це, ну, не налаштовує на позитивний лад. Але я про це часто спілкуюся з військовослужбовцями, зокрема солдатами, сержантами, то більша частина людей кажуть, а нам пофіг. Тобто ми не знаємо, що буде там далеко на переговорах, але ми точно знаємо, що от ми захищаємо Харків, і ми будемо стояти тут далі. Тому армійська філософія, вона така більш, менш рефлексивна, я б сказав.
Ну, але вже є перші, перші результати цих раундів перемовин. От, приміром, вже є домовленість про припинення вогню по енергетичним об'єктам, про припинення вогню на морі. На вашу думку, от ці фактичні домовленості будуть працювати?
Бо Росія, як правило, підписує угоди тоді, коли їй треба когось обманути. Всі угоди з Росією, це відома формула, не варті паперу, на якому вони написані. Ми побачимо, як вони будуть реалізовуватися. І життя часто подарує нам зовсім інші повороти історичні, вікопомні, важливі, стратегічні. І от тоді ми про них поговоримо як про доконаний факт. Зараз це просто декларація про намір. В процесі цієї війни одна з систем почала мімікрувати і з'єднуватися з своєю повною протилежністю. Я кажу, я кажу про позицію Сполучених Штатів Америки. І з позиції союзника вони стають фактично Країною, яка нас спонукає до невигідних, і це, напевно, більш-менш очевидно, умов миру або та перемир'я і так далі. Як тільки ми почали наносити там на через море удари по російських там об'єктах і так далі, море чомусь швидко включили у велику угоду, чого не було, наприклад, ще там два тижні тому.
Як ви думаєте, на яких умовах, в принципі, і чи це можливо, припинення вогню саме на фронті?
Переговори України і Росії неможливі. От я вважаю, що на даний момент ці переговори неможливі. Нам нема про що говорити з Росією. Росія має припинити, припинити війну. Це вона її почала, вона має її припинити. І позиція західного світу мала бути, як була певний час, недостатньою, але достатньо добре проговореною, що має бути ворог, там, чи окупант, чи агресор зупинений. Я просто вважаю, що це не ті переговори, на які ми чекали. Ну, ми не можемо ухилитися від цих переговорів. Ну, це бува-, так буває. Просто якщо ти взагалі не будеш брати участь в процесі, то він пройде, відбудеться без тебе. Це теж не варіант. Тобто не позаздриш українській владі, там, дипломатії, політиці, вищому військовому керівництву, які розвідці, які усвідомлюють ризики і зважують їх. Часто кажуть про так звані червоні лінії. От здавати свою землю недопустимо. Обговорювати Конституцію України з ворогом недопустимо. Обговорювати вибори з ворогом недопустимо. Обговорювати, обговорювати якісь там форми передачі е, під невідомий міжнародний контроль е, наших територій, я вважаю, що недопустимо. І я не уявляю ситуацію, за, за якою е, політичне керівництво країни підпише там відступ від цих, ну, доволі очевидних червоних ліній. От я не уявляю ситуацію. Тобто можливий варіант, що примус буде настільки потужний і цинічний, що це доведеться зробити. І тут я по-хорошому не заздрю тим, хто це зробить. Президента там, чи і людей, які можуть бути, бути, можуть бути уповноважені підписати. Але потім, напевно, має бути ратифікація в парламенті. Я хотів би подивитися на більшість, яка це зробить. Або зміни до Конституції по НАТО. НАТО у нас в Конституції. Якщо Росія хоче, щоб ми це викинули, триста голосів. Їх, по-перше, нема. Просто їх нема. Плюс це дві сесії. Ну, коротше, я просто не вірю, що це можна реалізувати. Це більше того, я впевнений, що незважаючи на заборону мас- масових акцій, що в цей день під парламентом буде те, що знесе, знесе просто український парламентаризм, що послабить державу. Тому я думаю, що не доведеться цього робити, бо люди у владі розуміють, що це не можна робити. Ну, тобто є речі, які, правда, не можна обговорювати з ворогом. Бо крім поразки, ми ще матимемо громадянський конфлікт всередині, чого Росія, власне, і домагається.
Спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф нещодавно Ну, заявив, що незаконні референдуми, які відбуваються на окупованих українських територіях, мовляв, свідчать, що люди там хочуть бути з Росією, що вони російськомовні. По суті, він повторив пропагандистські меседжі Кремля. Що ви як історик думаєте, коли чуєте подібне от на такому рівні?
Як історик, я вам скажу, Стів Віткофф – це ніщо, це пустота. Таких Віткових в історії світу було тисячі. Але відповідальність на Трампові, на Рузвельтові, на, там, не знаю, на Сталіні, <laughs> розумієте, на людях, які рухаються великими фігурами на шахівниці. Тому зараз він сказав це, завтра буде вигідно, він скаже щось абсолютно протилежне. Тобто він говорить огидні речі, які фактологічно можна легко заперечити, що жоден референдум в умовах окупації взагалі не є референдумом. Крапка. Тут нема що обговорювати.
Те, що це звучить, може це означати і бути свідченням того, до речі, і слова про довіру Путіну.
І що він непоганий хлопець.
Чи говорить це про те, що Кремль виграє інформаційну війну?
Те, що на частину політичного естеблішменту американського це впливає, або той спосіб думання, спосіб пізнання реальності, який він собі, який вони собі застосовують, він, він враховує право Росії на таку поведінку, право Росії на вирішення проблем, як вони вважають, на цій частині світу в такий спосіб, як війна. От вони це визнають фактично. І осудження незаконної загарбницької війни з боку американських чиновників там високого рангу за останні місяці ми не бачимо. Тобто вони справді, от в Німеччині існує такий термін, він називається е, ті, хто розуміють Путіна. Так от ті люди, які тепер добре розуміють Путіна в Америці, вони є при владі. Вони розуміють, що у нього була рація, що небезпека розширення НАТО, небезпека відділення України від російського світу, що це дійсно та причина, через яку Росія мусила захищатись.
Як протидіяти проникненню, впливу цих меседжів російських, що в Україні, що й в Європі?
Ну, в мене немає інструментів для протидії мільйонним роликам з Тиктоку. От в мене нема.
А якщо забороняти, наприклад, такі соцмережі, вже були такі пропозиції в Україні, заборонити російський Телеграм, заборонити там Тік-Ток, це можливо чи це вже цензурування?
Це може бути частиною безпекової політики держави. Якщо ми вважаємо, що російський вплив через TikTok поширюється так, що українська держава ні в який спосіб не може це ні контролювати, ні опонувати цьому, ну то значить треба забороняти. Ціна питання – безпека людей. А безпека – це життя. Тобто, якщо, грубо кажучи, ми дозволяємо російським наративам впливати на голову українців, а завтра вони підтримують антимобілізаційні кампанії, а наступним кроком в армію не приходять люди, а наступним кроком солдати на фронті не мають заміни, а солдати на фронті не мають заміни, значить вони втомлюються, ламаються, гинуть, і їм не приходить заміна, то ми програємо. То може тоді ліквідувати TikTok, і тоді не будуть гинути так багато солдатів, бо між цим є реально прямий зв'язок. Ну, от я думаю, що тут влада, власне, для цього і існує, щоб бути часом поганими хлопцями.
Наразі західні історики, приміром Тімоті Снайдер, досить відомий американський дослідник, порівнюють війну в Україні повномасштабну з історичними подіями, які передували Другій світовій. Чи доцільно взагалі ці війни порівнювати?
Все різне. Тому порівнювати, може, і не варто, але деякі аналогії, там, змова, змова європейських демократій з тиранами не призвела до зменшення небезпеки, а просто підштовхнула агресорів до Великої війни і загинуло понад п'ятдесят мільйонів людей. От, тобто, оцей момент ми можемо сказати, що дехто вважає, що можна Росії дати все, що вони хочуть, і тоді не буде Великої світової війни, третьої там, чи якоїсь ще.
Західні аналітики дуже велику роль надавали Курській операції, як операції на території агресора. Але контроль над більшістю земель Курщини З С У наразі втратили. І я не питатиму вас про воєнне там значення і, і роль операції, а яке історичне значення Курської операції?
Це дуже цікава річ. Я вважаю, що здорово, що планувальники Генерального штабу зробили таку річ, бо вперше з Другої світової війни територія Росії стала об'єктом бойових дій. Росія програла цей маленький терен. Ну, тобто, скільки місяців? Понад півроку вони не змогли з цього невеличкого шматка своєї землі вибити Збройні Сили України. І цей процес не закінчений. Наші хлопці захопили село на території Білгородської області. Завтра це може бути на території Брянської області, там, чи ще якоїсь, чи в іншому місці Курської області. Тобто це було свідчення того, що Росія – це гнила система, і треба не боятися її знищувати. Історично Курська операція, вона точно буде в підручниках всіх воєн, бо це був приклад перший в історії, коли неядерна держава напала на територію ядерної держави. Протягом цієї операції було взято в полон під тисячу російських військовослужбовців, яких ми обміняли на наших військовополонених, які протягом майже трьох років перебували в полоні. Навіть з огляду на це, це теж дуже успішно.
А от іноземні миротворчі війська, про які лідери європейські зараз багато говорять, чи може це справді щось змінити в подальшому стримуванні?
На мій погляд, ні. На мій погляд, миротворчі війська – це тупик. Тобто там, де будуть миротворці, там не буде можливості проводити операції в інтересах відновлення нашої територіальної цілісності. Тобто вони стануть, умовно кажучи, між нами і ними, але на нашій землі. Якби миротворці стали по кордону Російської Федерації та України, там станом на дев'яносто перший рік, це я розумію. А якщо вони стануть посеред Запорізької області, це історія про зупинення на умовах Росії цієї війни.
І, зрештою, досвід миротворців у багатьох країнах світу, і в Африці, і в Європі, в колишній Югославії, свідчить, що дуже часто миротворці закривають очі і дають можливість стороні агресору продовжувати геноцид.
А які ж тоді гарантії безпеки для України у разі припинення?
Демілітаризація Росії.
Чи це можливо?
Ну, якщо не ставити такої мети, то і неможливо. Чи хтось крім нас це питання ставить? Ні. А я вважаю, що це має бути, щоб Чорне море було безпечним, на ньому не має бути російського флоту. І, можливо, турецького, і, можливо, румунського, і, ну, тобто, і українського. Якщо воно буде демілітаризовано і не буде військових баз, то воно буде супербезпечне. Якщо Росія буде змушена відвести там, на двісті кілометрів вглиб своєї території війська, то і ми відведемо. Але це тільки взаємний процес. Іноземна окупація, яка на твоїй землі є рік, два, сто чи сто тридцять, як в даному випадку, воно буде відображатися потім століттями попереду. Історія минулого, вона точно про сьогодні і точно про завтра. І от ми намагаємося пояснити нашим воїнам, що якщо ти думаєш, що тебе не стосується історія, вона стосується.
Пане Вахтанг, сьогодні ви у Львові, і ви приїхали сюди не сам, ви приїхали з іншими членами бригади ен ге у «Хартія», з письменником Сергієм Жаданом, парамедикиною Тайрою. І ось тут у міськраді у вас щойно була зустріч з молоддю, ви презентували, власне, «Хартію». Ви часто це робите в інших містах? Яка мета таких зустрічей? Це частина просвітницької роботи чи це вже навіть рекрутинг?
Це наказ командування, тобто це не з власної волі робиться. Головна ідея – розповісти максимально широкому колу осіб, які нас цікавлять, ну, нас це бригаду, з точки зору виконання наших задач, про бригаду, про наші потреби, про наші цінності, про наші сильні сторони. Ну і, звичайно, студенти вишів, бо молодь – це все-таки майбутнє країни, тому ми розуміємо, що війна може тривати безкінечно довго, і тому на заміну тим, хто зараз будуть приходити молоді люди сьогодні, а студентство – це найкраща частина суспільства.
Це все ж таки частина рекрутингу.
Нам командування не ставить мети займатися рекрутингом. Тобто, якщо людина питає, як приєднатися до бригади, очевидно, ми відповідаємо, так само ми відповідаємо на запитання про Василя Стуса, про Дональда Трампа, там, чи про Порошенка, чи Зеленського. Тобто, якщо питають, то ми відповідаємо, але спеціальної мети нема, бо рекрутинг – це робота іншого підрозділу, який займається цим професійно.
Ваші задачі у війську, як ви якось розповідали публічно в одному з інтерв'ю, це ідеологічна робота з людьми, це цитата. В чому полягає ця робота і з ким ви працюєте?
Є маса речей, які е, солдат має знати. І серед тих речей, які має знати солдат, має бути ще одна складова, якої в багатьох підрозділах нема, але Командири кажуть, що є потреба в цьому. Це брак такої е, ціннісної роботи щодо формування певних е, спільних поглядів, спільних цінностей військових колективів. Наш підрозділ, він, ми його називаємо «Хорунжа служба» або група гуманітарного забезпечення, він працює передусім з рекрутами, солдатами і сержантами. Від того, чи кине людина зброю, чи він розуміє, що буде робити росіянин, коли візьме його в полон, або що буде робити росіянин, коли посилає йому повідомлення «здавайся, здавайся в полон», там, через Телеграм, там, чи через інші там, месенджери, там, чи в порядку ес ем ес. І якщо людина неопірна для впливів Росії, то вона може програти, вона може загинути. Ідеологічна, або історична, або гуманітарна е, підготовка і навчання – це просто одна з умов його кращого виживання на полі бою. І щоб він знав, що таке, що таке ворог.
Що які теми зараз більше цікавлять? Які питання ставлять вам студенти?
Пов'язане з Росією дуже багато, ну, тобто пов'язане з визвольною боротьбою, ну, наприклад, з Росією. Чи реально перемогти Росію? Ми розповідаємо, що все це реально. двадцяте століття показало, що Росія мінімум двічі розпадалася, і кожен раз вона була меншою, ніж на початку цих історичних катаклізмів. Перша світова війна відібрала у неї Польщу і Фінляндію, і не тільки. Розпад Радянського Союзу відібрав ще п'ятнадцять там, чи чотирнадцять республік. дев'яності роки практично ну, були на межі втрати Чечні, а за нею було Інгушетія і Дагестан, але вони змогли втримати терором передусім. Це зараз війна йде одночасно фактично з Молдовою, Україною і Грузією, бо ці територіальні конфлікти не закінчені, а у нас гаряча фаза.
А чи цікавляться, крім історичних якихось аспектів, власне служби у Хартії? Взагалі?
Питають, ну але ще, оскільки ми не пишемо, що це збір для пояснення, там, як служити в Хартії, то таких питань, як правило, не дуже багато. Хоча я забув тільки в якому місті, може в Тернополі, було конкретне питання, яка є фінансова винагорода, які можна гроші отримати, який спосіб підписання контракту.
Фінан... А, до речі, фінансова мотивація як частина рекрутингу у війську. Проєкт Міноборони «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Один із таких яскравих прикладів зараз, як держава намагається це робити, і пільги від держави обіцяє таким контрактникам. Наскільки це ефективно, як до цього ставитися?
Молодь треба мотивувати. Я думаю, що фінансово має бути один з інструментів. Може бути пов'язані речі потім з оплатою освіти або з іншими кар'єрними можливостями. Я думаю, що це може бути ефективно, але оскільки ми тільки це почали, то у нас немає жодного уявлення, чи це спрацює.
А справедливість щодо тих молодих добровольців, як ваш син, до речі, який в дев'ятнадцять років пішов захищати Україну, от наскільки питання справедливості?
Це виглядає несправедливим. Бо якщо одним дев'ятнадцятирічним треба заплатити мільйони там і пільги, а іншим нічого, крім подяки і сердечок в інтернеті, то це несправедливо.
Але наскільки я чув, я не можу це розкривати далі, але наскільки я чув, то держава проробляє певні інструменти заохочення тих, хто, ну, не мав би необхідності або там права навіть воювати, але зробив цей вибір. Тому якщо це буде зроблено, ну то так, хай так і буде. Але зрештою ті дев'ятнадцятирічні, двадцятирічні, які пішли, пішли до війська, вони точно пішли не тому, що вони чекали на мільйон гривень і на оплату освіти. Вони були і є патріотами, які е, вважали, що їхнє місце у армії і на тій посаді.
Як ви оцінюєте нинішнє забезпечення, рівень підготовки війська, будучи чинним військовослужбовцем?
Я можу говорити тільки про бригаду «Хартія», де я проходжу військову службу і де я бачу людей, починаючи з моменту прибуття до бригади, від, тобто від стану рекрутів, які тільки от вчора з мирного життя, ну, мирного в великих лапках, звичайно, але з цивільного життя, і до моменту, коли вони покидають навчальні підрозділи і переходять в підрозділи, власне, бої, або бойові, або підтримки, або які завгодно. Тобто, очевидно, що всі ключові проблеми забезпечення, ну, більш-менш вирішені. Ніхто не голодний, ніхто не шукає по, по родичах, по кумах, по сватах броніки або каски, аптечки.
Немає.
Таких проблем немає. Якщо там щось втрачається в бою або що через короткий час воїни отримують це назад. Очевидно, що, як і будь-який інший підрозділ, ми потребуємо більше зброї, більше дронів, більше реба, більше автомобілів, бо це витратні матеріали. І, і за, за допомогою, знову ж таки, командування, і за, тобто держави, держави, і за допомогою волонтерів, то ці і чи через збори, які люди проводять в наших інтересах, то це фактично реалізується. Одні приходять у військо, в принципі, з таким більш-менш сформованим, спокійним ставленням, що так, це треба зробити, так, я мушу це зробити. Є люди, частина якась з такою з осторогою, бо вони начувані, вони не читалися, вони побачили, що там хтось когось бив, там, або хтось когось там не дав там захист, наприклад, там броню і так далі. Але потім через пару тижнів всім стає зрозуміло, що ніхто над тобою не знущається, що ти виконуєш ті самі задачі, як і всі. Ми справді формуємо колектив з спільними ідеями, цінностями, практиками. І через певний час, через місяць, два, три, ці вчорашні чоловіки, ну і рідше жінки, які до нас приходять, вони вже є хартійцями, вони пишаються шевроном. Корпусна система – це не просто механічне збільшення об'єднання там, п'яти бригад, наприклад, в один корпус. Це надання додаткових можливостей, бо корпусна система передбачає більший, наприклад, там, артилерійський підрозділ, більший танковий підрозділ, ніж об'єднавши навіть п'ять бригад. Тобто, тобто, плюс це означає, що після певних часових процесів будуть бригади одного корпусу об'єднані на одному напрямку. Тобто не буде такого, що одні стоять на Донеччині, другі на Запоріжжі і треті на Харківщині. Тобто більш-менш, тобто через певний час відбудеться ротація, і, наприклад, наприклад, Хартія буде захищати Харківщину і Сумщину, хтось буде захищати Луганщину, хтось буде захищати Донеччину, тобто це буде більше, ну, з одного боку, більше можливості, але з другого боку більша відповідальність. І не можна буде сказати, що це нам придали якісь незрозумілі підрозділи, яких ніхто не навчав, бо всі, ким ти будеш воювати, ти будеш сам їх сам і вчити. Тому, ну, з того, що я чую від професійних військових, то багато хто вважає, що це трошки запізніле, але вірне рішення, і воно зараз ближчим часом буде імплементовано.
Попри службу у війську, ви і наразі активно дискутуєте щодо тем, якими ви займалися як історик до війни, до повномасштабної війни. Одна з них – це питання польсько-українських відносин у двадцятому столітті. Чи можна в цій темі комплексно, раз і назавжди, конструктивно залагодити історичні суперечки між Україною та Польщею? Якщо так, то, то як?
Історичні суперечки між Україною і Польщею залагодити неможливо.
Чому?
Тому що е, природа цих непростих, складних, часом трагічних взаємин, вона, вона ґрунтується на тому, на тій точці зору, чия територія і чи має право народ, який перебуває в окупації, вести боротьбу з окупантом. Для населення Галичини і Волині у двадцятих-тридцятих роках минулого століття Польща була окупантом. Тому, відповідно, це не було української держави, яка воювала з польською державою. Була польська держава, яка знищувала своє населення української національності, а це українське, ну, українське населення творило політичні, військові, допомогові, всякі інші структури для опору полонізації, для опору державі, яка загарбала українську державу, яка називала Західноукраїнська Народна Республіка, наприклад.
Ну і у поляків є своє бачення цих подій, відповідно.
Очевидно, я, я це не заперечую, я вважаю, вважаю, що якраз треба знати польську точку зору. Але українська точка зору і польська точка зору – це не, це ж мільйони людей, це ж не, не один організм. Є різні поляки, є різні українці.
А як щодо підходу, от, наприклад, Ярослав Грицак у інтерв'ю Д В якось сказав, що е, політика, пробачте, і, е, пробачте нас, і ми пробачаємо. Вона може працювати?
А хіба такого не було? Були спроби, які були реалізовані, коли владики всіх церков, які тільки існують в Польщі і в Україні, вибачали і пробачали. Політики ставали на коліна і вибачали, і пробачали. Кілька президентів за різних часів, від Кучми до Порошенка, це робили. І нічого не змінилося. Приходить нова е, Версія польських політиків, нові вибори, і тема Волині знову з'являється. Просто визнати, що у деяких випадках ми не знайдемо спільної мови, бо питання, чи Львів, чи Тернопіль, чи Луцьк, чи Рівно, там, чи Дрогобич, ми не обговорюємо. Ми, ми, ми не обговорюємо питання. Бо якщо ми скажемо, що ті, хто боролися за незалежну Україну, ОУН, УПА і інші військові формування, і політичні формування, що вони не мали рації, то наступним буде питання, то значить Львів польський.
Якщо ми говоримо не лише про пам'ять про минуле, а і про сучасні історичні події, якою має бути справедлива політика пам'яті щодо полеглих українських захисників у нинішній війні? Як її здійснювати, доки війна триває?
Немає системи, немає реєстру, немає спільного вигляду пам'ятника, нема е, спільного матеріалу для цих пам'ятників, нема єдиних е, е, норм, так би мовити, для розміщення цих пам'ятників, нема політики щодо найменовувати вулиці чи не, не найменовувати. Чому в одному місті називають, місті називають вулиці іменами загиблих героїв, а в іншому прийнято рішення на десять років не називати. Чи є державна політика? Ні, її нема.
Ви часто згадуєте у своїх виступах, у своїх лекціях, що уроки історії формують здатність до боротьби українців. Які уроки історії можуть нам допомогти зараз, українцям допомогти зараз у боротьбі проти Росії?
Дуже просто, дуже просто. Якщо ти борешся, ти живий. Що в той момент, коли ти перестаєш боротися, тебе русські або фізично вбивають, або роблять тебе русським. На Кубані було в половині районів, я жив на Кубані, в половині районів Азово-Чорноморської області, потім Краснодарського краю, українці складали більшість. Не в усіх, але в багатьох. Більшість. А через двадцять років під час перепису від півтора до чотирьох відсотків вказували, що вони українці. Тобто навіть не треба фізично вбивати людей, щоб зробити з них русських. І от коли ви, напевно, теж це зауважували, коли наш там ГУР або ССО, або інші наші силові структури повідомляють про ліквідацію виродків, які обстрілювали там ракетами Охматдит, Одесу там чи що, дуже часто це українські прізвища. І, а дивишся їхні біографії. Це із Білгорода, це із Краснодара, це і там, не знаю, з Саратова, це і там ще звідкілясь, зі Стародуба, а це українські території. Тобто, тобто вони в минулому, тобто їхні батьки або баба і дід були українцями. Але це зовсім не заважає цим людям стати вбивцями народу, прізвища якого вони носять. Так багато хто тримав дулю в кишені, так багато хто і в Донецьку, і в Дніпрі, і в Миколаєві, і в Одесі, і в Києві віддавали, шукали ці українські класи, або давали дітям, ну, основу якусь українську, яка потім, звичайно, проросла в їхніх дітях. І, і ну, честь і слава таким людям. Але це були, це був, як Василь Стус сказав, малесенька щопта. Це було дуже мало людей. І вони, власне, врятували цю українську ідею, донесли її до періоду так званої перестройки, і вже потім ми ввійшли в незалежну Україну з нею.
Дякую вам дуже за цю розмову, пане Вахтанг.